Офіс президента України не відреагував на оприлюднення цього документу, звично відмовчуючись в надії заговорити цю тему. Проте давайте згадаємо, у перші 2 тижні після вторгнення українська делегація, до складу якої входили і голова президентської фракції, і міністр оборони, і заступник глави Офісу президента та інші, радо зустрічалися із російською стороною, посміхалися, обнімалися, про щось говорили без мікрофонів і жодним чином не натякали українцям. Від нас вимагали капітулювати, стати на коліна і скоритися перед ворогом.
Україна погодилась на все, що сказала Москва, і Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели, а чого від Харкова відвели війська, а чого від Києва відвели війська. Ну, тому що, ну, так я розумію, була певний ультиматум, от, і про все домовилися, і ніякої великої війни не повинно було йти, і маршем війська повинні були зайти, і все було би мирно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім західні партнери почали питати, а що у вас там відбувається, і так далі. І от нарешті, я би сказав так, що восени 22-го року пошуки компромісу по ультиматуму Путіна від грудня 21-го року були закінчені тим, що з тих чи інших причин не домовилися. І тоді почалась зовсім інша війна. Тоді почалась війна з багатьма незрозумілими речами. А до цього всі знали, що вона ось-ось закінчиться. Всі знали, що вона ось-ось закінчиться.
Як бачимо тепер, на відміну від Мінських угод, Стамбульські угоди не змогли зупинити війну, хоч і містили значно більші, навіть максимальні поступки України. Можливо, саме в цьому криється причина ненависті влади до попередників, які в 2015 році вирішили задачу, що виявилась тепер непідйомною.
Тому, ясна річ, коли нам розповідають про те, що там не було би Мінська 3, міг би бути Стамбул 1 набагато гірший, тому що Мінські угоди, вони дозволили відтягнути час для того, щоб Україна озброїлася, і для укріплення створення України фортецею. Для цього потрібні перемовини. Призвести до того, що умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні.
Та, схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно.